Добрий день. А, хотів би поцікавитися, а хто ті знаки зараз вішав?
Добрий. Що що?
Ті знаки хто вішав зараз, не знаєте?
Комунальник.
Комунальник?
Так.
А коли вони вішали?
А от.
Це проводиться?
Так.
Цікаво, а які ще відповідальні якісь були, чи представники з ДАІ?
Був. Главний інженер був.
Головний.
Подаш.
Ага, Ходаш був?
Бо, так, вони хочуть то зробити, щоб я заасфальтував, поставити зебру.
Ага. Мені просто цікаво, хто ще з ними був такий відповідальний, тому що знак, е, знаки неправильно повішені.
Главний інженер. А що не пояснити?
Е, Спочатку має зверху йти знак, е, заборонений знак, що рух заборонено, а під ним же має йти знак пішохідна зона.
Ага. Ага, поміняти, так.
Так.
Ну, то був главний інженер, Видаш е, Микола Іванович.
Бачу, там так само.
Може, може правила не читають. Як вчепили, то вчепили.
Добре, дякую.
Прошу.